Що відомо про відкриття пляжного сезону на території села Приморське, З чим пов'язаний нещодавній робочий візит на Ізмаїльщину очільника одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, та як ізмельський район готується до осінньо-зимового періоду. Ці та ряд інших питань ізмельському телебаченню прокоментував голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Докладніше дивіться у репортажі. Що відомо про відкриття пляжного сезону на території села Приморське. З чим пов'язаний нещодавній робочий візит на Ізмаїльщину очільника Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера та як Ізмельський район готується до осінньо-зимового періоду? Ці та ряд інших питань Ізмейльському телебаченню прокоментував голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Першочергово очільник району детально розповів про відкриття пляжного сезону на території села Приморське Ізмельського району. Офіційно його відкрили 11 липня іпня в умовах війни ми розуміємо, розуміли, що розуміли що це зробити буде дуже важко тому що виконати всі умови безпеки ну це майже неможливо тому що ми не можемо передбачити, що буде відбуватися. Але розуміємо також, що людям потрібно відпочивати, також потрібно відпочивати тим, хто отримує якусь відпустку на дуже короткий термін з передової, і їм також потрібно приїхати. І... Ну, зняти цей стрес і відпочити під час підготовки пляжу. Врахували безпекову ситуацію. Пляжі обладнали буйками спостережно рятувальними постами, узбережжя і прибережну смугу очистили від сторонніх предметів і сміття. Також розмістили таблички з казівками напрямків до укриття. Що весною було підписано розпорядження голови обласної військової адміністрації, були прописані вимоги, які потрібно було зробити, і ну розпочалася ця робота. Майже всі вимоги були виконані, це стосується і укриття, тому вчора були підписані всі акти і підписан спільний наказ, який дозволяє офіційно працювати всім туроператорам відпочинок на Чорному морі, саме в селі Приморського. Вілківської громади також Родіона Башев прокоментував резонансну ситуацію з довготривалим очікуванням проїзду ділянки державного кордону біля села Паланка на трасі Одеса Рені. Мешканці району обурені тим, що в літню спеку вони вимушені очікувати своєї черги по 6 годин. Люди дійсно знаходяться особливо в цій жалі по 5-6 годин. Вони стоять без якихось санітарних умов Тому на останній сесії ми звернулися до голови Державної прикордонної служби України для того, щоб були вирішені в першу чергу організаційні питання, а в втору чергу це матеріальне технічне забезпечення, щоб були умови. Якщо люди там перебувають деякий час, потрібно зробити все, щоб вони були в нормальних. Людських умовах за сприяння голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера роботу прикордонного пункту пропуску було врегульовано. Наразі йде розчищення і розширення території, де незабаром з'явиться майданчик для відстою транспортних засобів. Було додатково встановлені пости, що ну, збільшили пропускну можливість цього пропускного пункту, а зараз тривають роботи по облаштуванню майданчика для відстою вантажного транспорту, що дозволить доглядати його не на дорозі, а саме на цьому майданчику. Ході інтерв'ю очільник району докладно розповів про робочий візит. в Ізмельський район голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Фокус уваги був зосереджений на медичній сфері. Губернатор відвідав медичні заклади міста та проінспектував ремонтні роботи на їх базі. Майже закінчився ремонт в неврологічному відділенні міської лікарні. Тому було оглянуто це приміщення, воно вже готове до відкриття, ну, до роботи офіційно. Зараз там відбуваються здача в експлуатацію, і я впевнений, що там, там місяць і воно вже буде працювати. Створені гарні умови для перебування як медиків, так і людей, пацієнтів, які там будуть знаходитися. Також необхідно відмітити, що там буде розташоване відділення реабілітації. Це перше відділення в області, яке буде офіційно відкрите. Також Олег Кіпер оглянув відділення трансфізіології Ізмейльського міського центру медико-санітарної допомоги. Там повністю оновили матеріально-технічну базу і планують провести ремонт приміщення. Крім цього, очільник області відвідав Дунайську обласну лікарню. Там планують модернізувати кисневу станцію.